Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас е, наша постійна рубрика «Сімейка Адамсів». Е, хто перший раз тут, хочу тільки два слова сказати. Сімейка – це є світовий уряд, ті, хто керують світом, це люди непомітні, це люди не е, публічні, це не є Ротшильди і тому подібне, ви їх не знаєте, цих імен, цих імен не знає ніхто. Ось, а це не євреї, це не Ватикан. Гаразд, Ватикан і євреї – їхні прислужники. Ось так я це. Хто хоче, дивіться цю рубрику. Вона у нас велика, там вже понад сто відео. Тому передивляйтеся і все зрозумієте. А ще краще дивіться зону пробуждення. Гаразд. Запитання від вас. Доброго вечора, пані Ірино. Можна зробити розклад, подейкують, що Папа Римський відкрив портал в пекло. Навіть є відео, де чути плач дитини, ці ворота відкривають раз на двадцять п'ять років. Що саме там відбулося і що то за п'ять воріт, які він відкрив? Дякую. Я не бачила цього, вірніше, я подивилася, розмазня, не відео, а розмазня. Ось. Дивіться, зараз ем, я щось вам... Дивіться, зазвичай він відкриває двері до базиліки, наскільки я зрозуміла, так? І перший раз він відкрив, дивіться, перші святі двері я відкрив на Різдво в базиліці Святого Петра, але я хотів, щоб другі святі двері були тут, у в'язниці. Тобто, я не бачу тут п'ять дверей, я, я не знаю, про що це. Я шукала трохи інформацію, вибачте мене. Знаєте, для мене це сплошна магія і ритуали. Я би навіть сказала, чорна магія. Вся церква – це є чорна магія. Щоб ви розуміли, просто зараз ми подивимося, чорна магія. Ну, це для того, тримати вас у руках а, і володіти вашими ресурсами. Дивіться, з усіх карт, які ось тут випали, а, ресурси. Однозначно володіти вашими ресурсами, вами і вашими ресурсами. Король монет, тут дев'яточка монет, шістка монет. Тобто бути вищими над вами. Розумієте? Ось якось так. Ну, це ваша справа вірити, в кого хочете, то і вірте. Вам, вам дано. Давайте я відповім на запитання, що це був за такий ритуал. <clears throat> Так.
Чи, чи було це дійсно а, а, портал у пекло? Зараз ми подивимося, чи був це портал у, у пекло. Так. Не було тут портала у пекло. Знаєте, вам просто показали, от карти показують, вам просто показали, ну, скажімо так, сфабриковане, сфальшоване якесь відео. По-перше, поганої якості. Почали чути, я теж бачила то відео коротко, ніби у них немає очей. Ось, ви якщо задасте у це, у пошукову Папа Римський відкрив двері, там Тік-Ток. От я в Тік-Тоці знайшла. Аж мене, вірніше, мене аж в Тік-Ток кинуло. <clears throat> Ось. Тому це а, спланована, ось ця карта теж говорить про це, це спланована акція заморочити вам голову, насипати на вас туману. Місяць це показує, це не є портал. Це зробити з вас, тобто прив'язати по підвішаному або повішаному, так, можна сказати, що вас прив'язують, а вас е, ритуально, ось це теж карта говорить, це якось націлено все, ціленаправлено, якийсь ритуал. Спеціально, щоб вас в оману, туману напустити і тому подібне. Тут немає ніякого, е, ну як би вам сказати, не бачу ні пекла, не бачу ні це. Це, от, знаєте, ну як сказати, тут, до речі, ви знаєте, у мене навіть іде така, така, як би це сказати, от бачите, навіть не знаю, як це пояснити, не ідея, а в них іде якийсь посил для того, щоб зробити якийсь ритуал, щоб знову ввести в оману, якийсь циклус. Цикл, циклус, я вже говорю по-німецьки. Розумієте, якийсь цикл тут іде. За, ага, от бачите, випала карта. Я мішала, бачите, в мене йде в голові, вертиться циклічність якась. Якась циклічність, якісь ритуали йдуть по циклові. Тобто, займаються магією конкретно. А, для чого це? Я вже пояснила, щоб знову ввести в оману. Ті, хто хочуть, ті, хто готові е, зайти в цю, в цю оману. Але все ж таки, навіщо їм це? Теж зрозуміло, під контролем. Все тримати у своїх руках під контролем. Все, до речі, дуже добре прораховано. Це не є щось таке, знаєте, магічне. Вони напускають на вас диму, напускають якогось туману і кажуть, що це магічне.
Ну, вони віками, ви бачите, віками. Це маніпуляції, це а, так вони, як сказати, себе прикривають, себе закривають і, скажімо, а самі десь приховані. Бачите, от карти показують, що це, ну, сім, це от, розумієте, Ватикан. Ватикан, як я вже сказала на початку відео, це є прислужники, які служать на сімейку. Я називаю їх сімейкою. Вони взагалі-то міровінги їх називають. Ось. Якщо ви дійсно, я не знаю, чи є якась інформація про міровінги, вони пішли з, хотіла сказати, Австралії, з Атлантиди. Але, наскільки я зрозуміла, вони до Атлантиди вже були. Вони зробили ось цю Атлантиду, скажімо так, вони її техногенну цю і розвалили її, розумієте? І потім ці ж технології вони забрали, вони їх переховують, вони мають якісь ці знання. Але ось тут карта каже, що вони періодично цю, ці, цю магію використовують. От і все. От і все. Щоб вас тримати, затуманити. Їм потрібна ця низькочастотна, вірніше, низькочастотні вібрації їм потрібні. Ось якось так. Я навіть не бачу сенсу робити щось більше тут. Давайте краще, як це вплине на землю, на людей. Я спочатку спробую, чи, ви, чи досить карт, як це впливає на людей. Ну, загадковість якусь. Загадковість і ще більше ускладнює вам життя. Десяточка жезлів показує, ще більше вас накаляє, заряджає, але, бачите, не позитивно. А десяточка, ця не десяточка, а смерть, вона навпаки, ну, скажімо так, опустошує вас. Смерть, вона опустошує. Ця карта, вона несе трансформацію, але це не одразу не говорить, що ця трансформація буде. Воно вас спустошує. Тобто, в мене таке враження з цих карт збирає ось ці ритуал, ось саме цей ритуал, який ми, який показують в Тіктоці, це ніби збирати якусь енергію з вас в пучок. Зібрати вас, от знаєте, в мене йде ось так, зібрати вас в пучок. А ця карта взагалі-то трансформація. Що, що таке трансформація? Це не одразу приходить щось хороше. Це навпаки робиться яма, вирва, можна сказати, пустота. А цю пустоту треба чимось заповнити. І а, тут буде заповнятися от якимись ритуалами, якимись, ну, скажімо так, ну, от як я сказала, в пучок, так, напустити на вас туману, на всіх, хто у це вірить, хто цими ритуалами займається і до церкви ходить, а особливо ті, хто були там на той момент в церкві і дивилися ці, скажімо так, знаєте, можна дивитися, а можна бути в темі, як сказати. От особливо, от я бачу, ті, хто в темі. Їх конкретно взяли в пучок, це знову бездіяльні люди, це знову люди без волі, які себе не проявляють, ось якось так. Розумієте? Тобто ви собі не належите, ось так я це бачу. Ви належите комусь. І це, до речі, буде розходитися довго, це довгий шлях. Вони будуть, і от знову я переходжу туди, це періодично вони таке роблять. Такі речі. А якщо кожні двадцять п'ять років, це треба подивитися, що таке двадцять п'ять? Це є число сім, розумієте? А я в нумерології не є сильна. Ось. Не в астрології, не в нумерології. Ось. Просто, розумієте, сімка – це коли вибиваєшся з колії, це коли не є, ну, коли людина не в рівновазі, це є сімка, це коли вибивається, знаєте, от дев'яточка, наприклад, це є серединка, це коли людина, дев'ятка кубиків, наприклад, задоволення, дев'ятка монет – це коли людина має стабільність таку, розумієте, але сімка – це вже коли вибиває з рівноваги, людина не на себе, людина починає або сопротивлятися, або змагатися, або ще щось, розумієте, оце для того і робиться. А десяточка, ось ця жезлів, так і говорить, вас в пучок взяли. Взяли в пучок і напустили туману. Ну тут, дивіться, єдине, що тут диявола немає. Єдине, немає диявола. Тут є і підвішений, важлива карта, є і місяць, важлива карта. Ці дві карти дуже важливі. Ось. Ця важлива, ця, ця карта важлива. Старші, я говорю про старші аркани, розумієте? І плюс справедливість, до речі, немає двадцятого аркану, розумієте? Тому я би на це дивилася спрощено. Не відкрив він ніяких воріт у пекло. А, а якщо й був якийсь там плач, якщо кажуть, ось, то, вибачте мене, в храмі що дітей немає. Якась киця м'явкнула, ще щось. Розумієте, це могли тон накласти на відео і тому подібне. Це ж не було пряма трансляція. Ось якось так.
Тим більше, що всі відео, які я дивилася, це все російською мовою. А ми ж знаємо, як рашисти люблять. Там, мені здається, навіть штучний інтелект задіяний. Чомусь в мене так інтуїтивно йде. І, до речі, оце і може бути штучний інтелект, оці дві карти можуть показувати. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Тобто, нічого він не відкривав, напустили диму. До речі, на наступний раз, якщо у вас є бажання, зробимо розклад, є така нова хвороба, ми, здається, вже робили. Вона називається... Ой, забула. Бачите, вилетіло у мене з голови. Якось вона називається та... Ні, не висвічує в мене. Нова хвороба. На жаль. А, метапневмовірус. О. Мета... У мене просто німецькими буквами пише. Метапневмовірус. Ось якось так. А, в Китаї. Тобто, якщо є бажання, можемо розглянути цю а, хворобу на наступний раз. Чи задіяна там сімейка? Ну, звичайно. Ось. А, щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!